Мої вітання про головні події тижня, що минає, у підсумковій програмі «ПостФактум». Далі у випуску. Прибиральна техніка готова, чекає зими, а от дорожникам до першого снігу треба завершити ремонти. В сильні морози ем ен есники зігріватимуть людей у спеціальних наметах та поїтимуть гарячим чаєм. А також не пропустіть наші нові рубрики «Цитата», «Перемога» та «Позитив тижня». Комунальники повністю готові до зими. В цьому нас запевнив директор департаменту комунального господарства та благоустрою Ігор Корольчук. Необхідна техніка на поготові. В цьому році її буде ще більше, адже закупили нові машини. Заготовлено необхідну кількість солі та піску, щоб посипати вулиця міста. За декілька днів обіцяють і дорожники завершити усі ремонтні роботи. Ці машини прибиратимуть вулиці нашого міста взимку.
Техника исправна. Содержание улиц города в зимний период будет осуществляться тремя дежурными сменами. В каждой смене по восемнадцать специальных машин. Мы стоим возле машины, которая занимается зимней уборкой улиц города. Слева, справа этой машины есть емкости для заливки соляной ропы. Сверху бункер для засыпки соли. Где-то около шести тонн засыпается солью. При небольшой температуре ноль, минус три можно использовать как ропу, а при более низкой температуре идет обработка улиц города солью. Впереди этой машины смонтированы э, <clears throat> отвал новой модификации. На других машинах, где нет оборудования зимнее, будет использоваться на летнем варианте только отвал. Это отвалы новой модификации. Мы их получили десять штук в общей сложности, которые ускорят очистку улиц от снега и обеспечат безопасную работу транспорта. У нас еще есть новая машина, двадцатитонник МАЗ с емкостью почти на десять кубических метров ропы, которая будет обрабатывать улицы города при возникновении гололеда и при температуре до трёх, до пяти, до минус трёх, до минус пяти градусов. Это распределитель песка по тротуарам, который можно регулировать количество песка в зависимости от слоя снега и гололеда. Это новая машина, пока она у нас не использована. Другие города имеют такие машины, говорят, что очень эффективные машины. Посмотрим, зима придет.
При значному погіршенні погодних умов, це Великі снігопади, шляховим управлінням заключені договори ще з п'ятью підприємствами. Ми зможемо додатково залучити ще тридцять одиниць техніки, це такі як самоскиди, грейдера для очистки снігу. Також заготовлено п'ять тисяч триста тонн солі, більше тисячі тонн піскосоляної суміші, яку ми будемо використовувати на спусках і підйомах. Крім того, ще хочу зазначити, що при підготовці до зими нам було в цьому році виконано поточним ремонтом робіт на ста тридцяти восьми вулицях. Порядка тридцяти дев'яти тисяч квадратних метрів було зроблено ямкового ремонту. На тринадцяти вулицях департаментом капітального будівництва було проведено капітального ремонту, там порядка п'ятдесяти чотирьох тисяч квадратних метрів. Ну і також в листопаді місяці ми зараз на сорока чотирьох об'єктах проводимо невеликий ямковий ремонт, ті ямки, які зараз з'явилися в осінній період.
В першу чергу робимо по тих вулицях, де ходить громадський транспорт. Маршрутки, тролейбуси, трамваї таке. Асфальтуємо ямки. Ямки зараз, їх небагато, цих ямок, відносно небагато, але якщо їх зараз не заасфальтувати, то за зимню експлуатацію їх буде значно, в значно більших вони будуть розмірах. Зима така, нема, що стабільно мороз взяв чи що, а виходить, що так, пішло, розтаяло вода в цій ямці, є тріщини, тоді вода замерзає, відповідно його розриває вже ці ямки і це все. І машини розбивають, чим більше, більше, більше і більше буде. Просто зараз, якщо ямка, наприклад, метр квадратний, якщо її зараз не заасфальтувати, то вона за зиму вона буде три метри. Де ямка квадратна, то так, а де ні, то обдовбуємо ломами, робимо її форму, надаємо квадрата. Так. Ямка, і вона видувається. Якщо вона мокра, видувається повністю вода, все. У нас є горілка, ми горілкою обсушуємо всі стики, обсмолюємо кромку. Асфальтуємо асфальтом, гарячим асфальтом, вібротрамбовкою трамбуємо. В принципі, її робота, яка вона заміняє каток. Стоїть на ній мотор, плита така, на плиті стоїть вал, вал зі сміщеним центром. За що оборотів воно дає вібрацію і трамбує. Дає укатку таку, як чотирьохтонний каток. Зверху стоїть бачок на цій віброплиті. Подається вода для того, щоб асфальт не прилипав. Поки ще немає мінусових температур таких великих. Там десь зранку мінус два, на день цих мінус два воно пропадає, самі бачите, що температура на день плюсова стає, то ще можна працювати. А тільки випаде сніг і все, зразу, зразу не будемо. Ну, думаємо, що встигнемо до цього, до періоду. Ще якщо, то ще десь чотири-п'ять днів, то й думаємо, що закінчимо ці вулиці. Ну.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Гарячим чаєм поїтимуть ем ен есники вінничан у люті морози. Вони встановлюватимуть палатки, обладнані пічками, де люди зможуть відігрітись. Крім того, на випадок надзвичайних ситуацій рятувальники підготували спецтехніку. Детальніше розкаже наша репортерка Лариса Бондар.
Це техніка, яку рятувальники Ем Ен Ес використовують зимою. Тут швидкі допомоги, машина-тягач, снігоприбиральна техніка та пересувний пункт керування.
Техніка цього загону, яка в даному випадку готова здійснювати різноманітну, різноманітні задачі в зимових умовах. Її, цієї техніки, у нас є в достатній кількості.
По штату в аварійно-рятувальному загоні знаходиться сімдесят три одиниці техніки, п'ятдесят відсотків яких застосовуються зазвичай в зимовий період. Автомобіль, який знаходиться перед вами, це пересувний пункт управління, який призначений для розміщення робочих груп оперативного штабу в зимовий період. В цьому, в цьому автомобілі у нас розташовуються місця для відпочинку робочих груп, місця для їхні робочі місця.
Такі тягачі допомагають машинам, які потрапили до снігових заметів.
У випадку, якщо йде ожеледь і автомобіль, фура в даному випадку, важка якась, якась техніка, яка не може виїхати, от, в зв'язку з тим, що там чи не своєчасно десь авто, авто, ці, дорожня служба відпрацювала і таке інше. Для цього і предназначений автомобіль, який може витягнути техніку таку. У нас є ряд таких одиниць, і вони також попер-, дуже мобільно і оперативно вони одразу діють.
На ньому навантажені плити, які дають змогу йому виїжджати будь-яких заметів.
Такі палатки у сильні морози Ем Ен Ес встановлює в місті для тих, кому необхідно зігрітись та відпочити. Одночасно у палатки може знайти притулок близько п'ятдесяти чоловік. Людям тут дають гарячий чай та хліб.
Там пічка гаряча, гарячий чай. Е, всі умови створені для того, щоб відігрітися, потерти вуха в кінці кінців, от, і посидіти, відігрітися, і далі по своєму маршруту відбувати.
Це уніфікований моторний підігрівач. Раніше цю машину використовували для обігріву двигунів літаків. Тепер через ці рукава зимою подають тепло до палаток та будівель, що потребують обігріву.
Якщо відключиться опалення, наприклад, в дев'ятиповерховому будинку, при умові того, що будуть закриті всі окна, всі двері, можна подавати також рукавом подачу на дев'яти-, на будь-, будь-яку поверхню будівлю. Дуже дієвий, дієвий захід цей, повітря перегрівається до температури до тридцяти-сорока градусів і повністю забезпечує нормальну життєдіяльність населення.
У випадку м, якихось негараздів, стихій якихось, е, що стосується зими, от, ми постараємося дуже оперативно, чітко надати яку допомогу, якщо у разі потреби.
Готові до зими і медики. Замість одного рентген-кабінету у Вінницькій лікарні швидкої допомоги працюватиме три. Це для того, щоб прискорити діагностування хворих. Адже в зимові місяці до травмпункту поступає вдвічі більше хворих, ніж в інші періоди року.
У лікарні швидкої медичної допомоги до зими готувалися протягом року. Тут сьогодні замінено більшість вікон на пластикові. У відділеннях та палатах встановлено бойлери, а також спеціально до зимового сезону збільшено кількість працюючих рентген-кабінетів.
Три рентгенологічні кабінети в нас зараз працюють безперебійно замість одного. У нас, <clears throat> коли е, звичайна, звичайні погодні умови, у нас виконується приблизно сто-сто двадцять рентгенівських знімків за добу, а коли погіршуються погодні умови, то ця цифра збільшується до двохсот-двохсот тридцяти за добу. Це потребує весь час, щоб ми могли один рентгенапарат замінити іншим, і щоб весь час було безперебійно в нас рентген-діагностика. У нас передбачено підсилення чергових бригад. Замість е, двох лікарів будуть три, а якщо потрібно і чотири лікаря працювати в е, рентген-кабінеті, посилення бригади реанімаційної служби. Ми знаходимося в протишоковій палаті. Ми сюди приймаємо важко хворих, важко травмованих. У нас тут знаходиться і, значить, безтіньова лампа, столик, накритий вже столик для надання медичної допомоги, щоб можна було зразу зробити, так би мовити, катетеризацію і сечового міхура, і катетеризацію магістральних вен, апарат штучної вентиляції легень. Ми зразу можемо тут заінтубувати хворого і перевести його на штучну вентиляцію легень. Все це можна зробити в цій кімнаті одразу. Автономно ми зробили систему подачі гарячої води. Ми двадцять один бойлер поставили, що практично забезпечило безперебійної подачі гарячої води на операційні блоки, на відділення, на перев'язочні, на маніпуляційні, на е, деякі палати ще, ну, цього ще трошки замало, але ми працюємо в цьому плані, щоб і надалі, е, значить, забезпечити автономну подачу гарячої води. Є місце для того, щоб ми могли.
За словами Валерія Надольського, щоб у лікарні було тепло, тут замінили майже вісімдесят відсотків дерев'яних вікон на пластикові та відремонтували систему опалення. Більше вітамінів даватимуть взимку школярам. На період холодів у їдальнях спеціально міняють меню. В раціон додають консервовані овочі, яблука і чай з лимоном, щоб наситити організм дитини вітаміном С. Крім того, щоб діти не хворіли, влітку у школах провели усі заходи, які забезпечують збереження тепла.
Уявіть, поміркуйте, яке явище природи характерне для осені, розповідає музика.
Школа готувалася, як завжди, кожен рік ми готуємося до зустрічі зими. В цьому році ми можемо сказати, що всі навчальні кабінети, у всіх навчальних кабінетах замінені вікна, всі пластикові вікна. Температура в кабінетах двадцять і вище. У нас в кожному класі термометр. Ми таким чином вимірюємо температуру, щоб знати, щоб робити моніторинг тепла по кабінетах. І в кабінетах, в принципі, в нас дійсно тепло. Навіть провітрюємо, обов'язково провітрюємо, тому що тепло. І просимо батьків дітей не вдягати надмірно тепло, щоб діти не потіли, щоб вони почували себе комфортно. Влітку ми зробили ремонт опалювальної системи, установлена водозапірна арматура на стояках і зроблена гідравлічна промивка системи опалення.
При пошкодженій системі опалення приходилось зливати зі всієї системи воду. В цьому році ми встановили водозапірну арматуру на горищі на подачі і на зворотному трубопроводі. Пошкоджений один на дільницю, ми перекриваємо воду, зливаємо. Вся система працює, тільки один, одна дільниця ремонтує. От і все. Це дуже зручно. Це новий терморегулятор, який програмується на необхідну температуру і дає економію тепла. І також автоматично регулює. Якщо тепло вже достатньо, воно виключається. Температура впала, знову запускається система і знову опалюється заклад. Можна відрегулювати, що в вихідні дні зменшити необхідності. Також нічний час можна зменшити. В один п'ять починається вже автоматично підвищуватися подача тепла.
Абсолютно всі освітні заклади, дев'яносто два заклади, готові до осінньо-зимового періоду. От, була в літній період була проведена підготовчий період, який заключався в тому, що міняли необхідні аварійні участки, от, тепловодопостачання, от, робили промивку опалювальної системи для того, щоб можна було бути впевненим, що зиму ми пройдемо в відповідному режимі, що відповідає санітарно-гігієнічним нормам. У зв'язку з цим було витрачено більше п'яти мільйонів гривень, які дають, по суті говоря, дають можливість нам війти в зиму в стабільному режимі.
Готувались до зими і шкільні їдальні, адже на період холодів змінюється меню.
Діти хворіють часто, і в, в, гарні, в меню ми включаємо вже гарніри більш овочеві, в які гарніри в нас вже більш даємо картоплю, пюре входить, тушковані овочі, йдуть морква тушкована, бурячок, Е, Капусточка тушкована йде для вітамінізації діток. Огурчики є консервіровані, є помідори, є ікра кабачкова. Яблучка даємо. Е, в- Можна, може бути по пів яблучка по цілому, як виходить по кількості меню, там, ціні. Також ми е, даємо компоти з яблук свіжих, е, даємо сік натуральний. Також е, з- е, вийшов зараз наказ по всіх е, е, їдальнях, школах, що е, ми зараз діткам раз в неділю даємо чай з лимоном.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Що ж, техніка чекає снігопадів, у школах тепло, лікарі та рятувальники на варті. А от чи готові до зими самі вінничани? Про це ми запитали у перехожих на вулицях нашого міста.
К зиме не совсем. <laughs> Почему? Надо еще купить одежду ребенку, да. А так, в принципе, нормально.
К зиме, да, готовлюсь. <laughs> Э, Покупаю валеночки, там, перчаточки, подарочки. Уже к Новому году даже готовлюсь, подарки скупаю.
Не дуже холодно.
Може, треба щось придбати ще?
Да, рукавиці бажано, дуже холодно. Особливо сьогодні.
Да. А как же? Всегда готовы.
Пионеры.
Да, куртку купив жінки, сапоги купив, резину на машині перезув. Готов.
На цьому тижні у Вінниці почали зводити третій муніципальний будинок. Він розташований по вулиці Щорса. Перші цеглини у ньому заклав особисто мер міста Володимир Гройсман. Ось як це було.
Так, що ми з вами робимо? Набираємо.
Так Володимир Гройсман навчався будувати.
Да? І так його?
Да-да, ложите вот так.
Так.
Да, да, все так.
Ще більше його треба?
Не, нормально все.
І ложимо зверху, да?
Да, да.
Отак?
Да.
Так що, якщо вдруг десь щось треба буде, я готовий приїхати допомогти. Проку з мене небагато, я буду дуже-дуже повільно класти, але я можу вже.
вісімдесятидев'ятирічна вінничанка Ольга Твердохлєбова виграла п'ять тисяч гривень у шоу «Розсміши коміка». Взяти участь в програмі її вмовили подруги. В ексклюзивному інтерв'ю для нашого каналу жінка розповіла, що знає майже п'ятсот анекдотів. Крім того, зізналась, що тепер її впізнають на вулиці.
Пошла на ринок, і вдруг кричать: "Вона, вона, оце вона йде, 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 це люди, це вона". Я думаю: "Господи, що таке?" "Ой, ми вас бачили, ой, яка ж ви молодець, ой, як ми сміялися". Та на базарі отако ідуть, всі смотрять на мене, я, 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 я говорю: "Господи, противогаз одеваю, убегаю туда".
Ольга Ивановна, у вас есть одна минута, чтобы заставить комиков смеяться.
Да. Ну так, ребята, слушайте сюда. Мой сын закончил Киевское училище высшее и противовоздушная оборона. Поехал в Казахстан. А эти части стоят далеко от э, населенных пунктов. Приезжает майор, проверил огневую, строевую, политическую подготовку. А потом говорит: "Как же вы тут без девочек?" Они говорят: "У нас есть верблюдица". Этот дурак пошел туда. Она его оплевала, а- оббрыкала. Он выходит, как, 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 как вы ее? Да мы ее никак, мы на ней до девочек ездим.
Близько тонни малька на цьому тижні запустили у річку Південний Буг. Це карасі, короби, толстолоби. Рибу безкоштовно віддав підприємець Віктор Васюта. За останні десять років це перше зариблення нашої річки. Так зариблювали річку Південний Буг.
Це моя основна задача на старость літ – восстановити ті види риб, які тут у нас були. Воно должно бути по- по-любому. Бог так создав, що всякої худоби должно бути по парі.
Це були найяскравіші події, які бачили наші репортери цього тижня. А чим запам'ятався він жителям нашого міста? Дивіться далі. Чим особисто для вас запам'ятався тиждень, що минає?
Ну, тиждень був насичений багатьма подіями. Тільки недавно повернулися зі Львову. Іде, знаєте, таке зрівняння міст Укра... Вінниця, Львів. Дійсно, різниця є, але ми на правильному шляху. Якщо Львів уже майже Європа, то я думаю, Вінниця – це вже Європа. Також погода радує, це улюблена моя погода, скажімо так, ще не холодно і не жарко, тобто дійсно класно.
Запомнилась уходящая неделя модулем, который сдавали в институте. Э, Запомнилась, ну, как-то погодой, наверное, что-то не очень. И затмением.
На работе все хорошо. <laughs> Зарплату получила. Все нормально. <laughs> Да.
Похолодало слишком на этой неделе. То есть это то, чем она запомнилась больше всего для меня пока что.
Цей тиждень мені запам'ятався тим, що нам дали новий курсовий проект в технікумі. Його потрібно виконувати, так як я вчусь на архітектора, це дуже така важлива річ для мене. Ну, погода була нормальна, класна. Ну, з цим, що мені запомнилось цей тиждень.
Лето продлилось чуть-чуть дольше, чем как всегда. Это было самое приятное, что было тепло.
На цьому тижні у Вінниці сталося три пожежі. На автошляхах області було скоєно сім аварій, в результаті чого загинули три людини. В пологових будинках міста народилось сто немовлят, п'ятдесят шість хлопчиків і сорок чотири дівчинки. З наступного тижня з телеканалом «ВІТА» буде ще цікавіше. В понеділок о сьомій ранку стартує новий сезон пізнавально-розважальної програми «Світанок». Ведучі ранкового шоу у прямому ефірі будуть з вами протягом трьох годин. На вас чекає ранкова зарядка, модні поради та багато корисної інформації.
Абсолютно все люди найдут для себя что-то интересное, новое, свежие новости города Винницы. Не только гороскопы, но также и интересные факты, интересные истории, рубрики, которые будут интересны абсолютно всем нашим зрителям. Смотрите «Світанок» в понедельник в семь часов утра. Я вам скажу доброе утро.
У мене все. За тиждень о вісімнадцятій підсумки для вас підводитиме моя колега Лариса Бондар. Про те, що відбуватиметься протягом тижня, дізнавайтесь з наших новин щоденно о тринадцятій сорок, чотирнадцятій сорок, вісімнадцятій сорок та у блоці новин ранкового шоу «Світанок». Всього вам найкращого і до зустрічі на телеканалі «ВІТА».